Після вдалих продажів Underground та Underground 2 Electronic Arts вирішила не змінювати курс для серії Need for Speed. Студія Black Box повинна була здивувати гравців чимось новим, адже банальне копіювання вдалих ідей з високою ймовірністю приводить до неминучого фіаско. Наступні частини NFS спромоглися задовільнити бажання шанувальників. Та чи вистачило цього для подальшого розвитку серії? Electronic Arts не збиралася охолоджувати гарячі місця фанатів. Black Box повинна була якось втримати увагу гравців. І з цим завданням студія розробників чудово впоралася. Історія Most Wanted, порівнюючи з попередницями, стала більш довершеною. У першу чергу через те, що все не зводилося до банальних «я стану найкращим гонщиком» та «мене образили і я мститиму». Живі актори, яких за допомогою технологій зеленого екрану перенесли до гри, насправді створюють відчуття того, що гравець не просто дивиться фільм, а бере у ньому участь. Найнезвичніше під час зйомок, за словами Джоанни Марейн, яка зіграла Мію, було саме те, що актори повинні спілкуватися з камерою, ніби звертаючись до гравця. Сюжет Most Wanted розпочинається з того, що безіменний герой в'їжджає на своїй BMW M3 у Рокпорт-Сіті, де уперше бачить Мію. Шукаючи пригод, головний персонаж натрапляє на Рейзора, дає прочуханки його посіпакам та добивається гонки з ним, поставивши на кін авто. Підлаштувавши поломку в автомобілі героя, Рейзор виграє змагання, а протагоніста арештовує сержант Крос, перше знайомство з яким є доволі неприємним. Втім, через деякий час головний персонаж виходить з в'язниці. Біля виходу його очікує Мія, котра пояснює, що Рейзор підставив героя та за допомогою його БМВ спромігся видертися на вершину чорного списку. Тепер гравцеві потрібно повторити увесь цей шлях. У кінці виявиться, що Мія насправді є поліцейським під прикриттям. Втім, вона все ж не залишить нас у біді, давши змогу утекти. Всі, хто пам'ятають фінальний стрибок через міст, знають ціну цього видовища. Останнє змагання, в якому гравець повинен утікати від найнебезпечніших поліцейських шостого рівня, є справжнім пеклом. Проте навіть його можна з легкістю пройти, якщо відшукати ось цю платформу. Розташувавши авто на самому кінці плити, є змога спокійно перечекати декілька хвилин, допоки Мія не дасть нам координати для фінального стрибка. З поверненням поліцейських Most Wanted очікували суттєві зміни. Кружляючи вулицями Рокпорт-Сіті, можна натрапити на автомобіль стражів порядку, які намагатимуться вас затримати. Саме тому вивчати навколишній світ доволі небезпечно. Втім, одразу повний доступ до всіх куточків мапи гравець не має. Відчути свободу дій можна лише під кінець проходження після розблокування усіх районів. Рокпорт-Сіті поділяється на Роузвуд, Кемден Біч та безпосередньо Рокпорт. Місто виглядає чудово. Звісно, це не яскраві вогні Бейв'ю, але стилістику нової NFS вподобали більшість фанатів серії.
Аби позмагатися з черговим гонщиком із чорного списку, необхідно не просто виграти певну кількість заїздів, а досягти вказаного рівня репутації. Для цього потрібно змагатися з поліцейськими, виконуючи різноманітні завдання, нанести збитків штату на певну суму, зіткнутися зі заданою кількістю авто стражів порядку тощо. Іноді така гонитва затягується на тривалий проміжок часу. Віддані фанати точно пригадають своє розчарування, коли після багатьох зусиль їх все ж арештовували. Стражі порядку мають безліч козирів у рукаві. Залежно від рівня погоні, поліцейські намагатимуться зіштовхнути гравця з дороги, щоб замкнути у так звану коробку, створювати загороди з шипами, викликати SUV підтримку тощо. А пам'ятаєте гелікоптер? Так, від нього також можна отримати добрячі прочуханки. Найчастіше цей повітряний шкідник перешкоджає огляду дороги, а у гіршому випадку чіпляє авто гравця, що може призвести до перекидання і неминучого арешту. Щоб полегшити втечу від поліцейських, потрібно шукати на мапі спеціальні позначки. Вони означають, що у певному місці є хитка конструкція, в'їхавши в яку гравець може знешкодити стражів порядку позаду, лише не гелікоптер. Хочете завершити погоню? Тоді правильно обирайте момент для втечі. Найліпше це робити, коли гелікоптер відлітає на заправлення пальним. Викликавши та перемігши гонщика з чорного списку, гравець повинен обрати 2 з 6 жетонів. Якщо пощастить, то можна отримати автомобіль суперника. Така особливість чимось нагадує High Stakes, в якій гравець ставив на кін своє авто. Можна обирати й жетони унікальних деталей для підсилення та зміни зовнішнього вигляду авто. Проте шанс отримати агрегат суперника викликає найбільшу цікавість. Щоб полегшити проходження, потрібно спробувати отримати такі авто: Volkswagen Golf GTI, власник Sony, Toyota Supra, власник Vic, Porsche Cayman S, власник Baron та Lamborghini Gallardo, власник Mink. Під капотом останнього автомобіля встановлені найпотужніші заблоковані деталі, а ті, що не встановлені, гравець може придбати самостійно. Отже, є змога отримати повністю кастомізоване авто ще на середині проходження. Розробники чомусь прибрали із гри дрифт, але натомість ввели декілька нових режимів, які мало чим відрізняються від звичних перегонів. Кастомізацію також обмежили. У Most Wanted немає неону. Це ще можна пояснити, адже події гри відбуваються удень. Бампери об'єднані у загальний макет кузова. На авто можна наклеїти лише один шар вінілу. Складається враження, що, прибравши непотрібні речі, розробники, мабуть, аж занадто захопилися цією справою. Та навіть попри це можна чудово кастомізувати автомобіль. Кількість авто у грі навіть зросла. Тепер додати спойлер або вініл можна і на суперкари, яких не було у попередніх двох частинах NFS. Рівень діоксиду азоту поповнюється автоматично, якщо гравець певний час його не використовує. До гри також додали нову можливість Speed Breaker. З її допомогою можна натиском однієї кнопки вповільнити час. Довго використовувати цю функцію не вдасться, адже вона триває недовго, але згодом відновлюється. Особливо Speed Breaker є незамінною, коли гравець потрапляє у скрутну ситуацію з поліцейськими. Хорошу атмосферу під час проходження гри створює музика. Можна сказати, що Most Wanted навіть прославила деяких виконавців, особливо серед українських гравців.
З бета-версією гри пов'язано декілька цікавих фактів. Наприклад, персонаж Родж, який відіграє доволі посередню роль під час проходження, у демо виступав гонщиком чорного списку під номером 16. Тобто спочатку в загальному переліку було на одного представника більше. Після релізу гри Родж пересів з Ford Mustang у Pontiac GTO. Ймовірно, він програв свій автомобіль Jewels, номер 8 у чорному списку, яка також їздить на аналогічному авто. Побачити цей Ford Mustang можна й під час відео у повноцінній грі, де нашим гідом виступає, вгадайте хто? Сам Родж. У бета-версії розробники залишили і аналогічну Underground камеру огляду, яку до релізу Most Wanted все ж змінили. Також демо має власний кінематографічний кадр початку погоні, котрий у фінальній версії гри розробники вирізали. Якщо ми вже заговорили про ранні версії забавки, то на стадії альфа-тесту Most Wanted взагалі виглядала наче третя частина Hot Pursuit. Лише набір перегонів. Якби не сюжетна складова, то тоді б ми отримали одноманітні змагання. Пізніше Most Wanted перевидали у вигляді Black Edition, до складу якої входять ексклюзивні автомобілі, додаткові матеріали про створення гри, а також бонусні змагання. Гра була настільки популярною, що її без роздумів портували для наступного покоління консолей. А кількість модів, які створили шанувальники Most Wanted, не злічити. Принизити Рейзора можна навіть на Запорожці. Для того, щоб обрати творіння вітчизняного автопрому, необхідно виконати певні маніпуляції з файлами, але повірте, воно того варте. Most Wanted залишається одним із конкурентів Underground 2 за титул найкращої гри серії. Ті, кому до вподоби сюжет, надають перевагу першій, а шанувальники детальної кастомізації вірять, що саме друга є беззаперечним власником звання найліпшої NFS. У кожної людини власні вподобання, тому важко сказати, хто все ж таки правий.
You want it, come on, you want it, want it, come on, you want it, come on, you want it, want it, you want it, come on.
У якому ж напрямку рухатися далі? Схоже, що самі розробники не знали відповіді на це запитання, тому створили Carbon. Нова частина Need for Speed викликала неоднозначні емоції у фанатів. Хтось вважає її гідним продовженням серії, а хтось бездумним копіюванням вдалих ідей. Carbon продовжує сюжет своєї попередниці, ба навіть більше, нам показують, чому протагоніст був змушений покинути рідне місто та як потрапив до Рокпорт-Сіті. Тепер же ж головний герой повернувся і зустрівся зі своїми друзями, якщо їх можна так назвати. Починається все з утечі від сержанта Кроса, який, як виявляється, уже не сержант, а мисливець за головами. Наші знайомі, як годиться, вступаються за нас. Оскільки БМВ головного героя уже не проїде і метра, протагоністу дають обрати один із трьох типів автомобілів на вибір – тюнер, масл та екзотик.
Вибір авто впливає на те, з якого району міста ми в майбутньому будемо починати проходження та якому босу надеремо зад спочатку. Так, багато чого змінилося, допоки головний герой шукав пригод деінде. Тепер Палмонт Сіті поділена між чотирма основними бандами. Під час проходження кожен із ватажків цих угрупувань нагадуватиме нам, що ми уже не варті ламаного гроша та дарма приїхали у місто. Коли гравець поборе усіх антагоністів, то зможе позмагатися з Даріусом, який, як виявляється, колись нас і підставив. Навіть Крос постане перед гравцем не такою вже скотинякою у кінці. Хеппі-енд. Подається сюжет через подібні до Most Wanted відео. Розробники використали ту ж технологію зйомки, але перестарались з ефектами та декором. Дуже складно повірити у те, що це насправді вуличні гонщики, а не якісь торговельні представники тутешніх компаній, які влаштували розбірки на авто посеред міста. Намагаючись зробити із Need for Speed серіал, Black Box стали заручниками цієї ідеї, не змігши достатньо добре виконати завдання знову. Під час проходження важливу роль відіграють помічники. Вони поділяються на три типи: блокер, драфтер та скаутер. Представники першого типу блокують найближчого до вас суперника, аби ви змогли покращити свою позицію у гонці. Драфтери розташовуються попереду автомобіля гравця і розганяють агрегат якоюсь магічною силою. Справді, з аркадністю Black Box добряче напартачили. Ну а скаутери просто шукають шляхи для скорочення маршруту. Потрібно звернути увагу і на те, що кожен персонаж має певні додаткові можливості, як от, наприклад, знижка на деталі в магазині, можливість змінювати параметри цих запчастин тощо. До речі, опція Autosculpt є однією з найкращих ідей, яку вдалося реалізувати розробникам у грі. З її допомогою гравець має змогу кастомізувати форму будь-якої деталі авто на свій смак. Та різноманіття запчастин неабияк зросло, порівнюючи з тією ж Most Wanted. За цим показником Carbon може позмагатися навіть з Underground 2. Проте розробники забули про одну з найважливіших деталей – неон. Оскільки події гри відбуваються у нічний період часу, повернення цього елементу декору авто було б неабияк доречним. Місто Палмонт Сіті поділене на бізнес-центр, Кемптон, Фортуну та Сілвертоун. Кожен із цих районів має свою специфіку, тому оформлений притаманними декораціями. Втім, після попередніх частин серії Carbon викликає відчуття дежавю, наче той чи інший поворот ви вже десь бачили. Нітро, як і в Most Wanted, також відновлюється з часом. Нікуди не зникла й можливість уповільнювати час. Мабуть, своїх прихильників функція Speedbreaker все ж знайшла, тому її й залишили. Для багатьох гравців вона й не була потрібною. Поліцейські у Carbon не відіграють важливої ролі, так, їх можна зустріти посеред вулиці, але змагатися з ними не обов'язково. Аби пройти гру, потрібно просто завойовувати територію, виграючи гонки. Навіть проїхавши автомобілем по шипах, гравець може втекти від стражів порядку зі спущеними шинами. Поліцейські вибудовують перешкоди, намагаються збити гравця, але, як вже було сказано, змагатися з ними доведеться максимум десяток раз під час проходження. У багатокористувацькому режимі можна було навіть взяти під контроль автомобіль стражів порядку. Єдина розрада на той час для фанатів оригінальних Hot Pursuit.
Щодо типів гонок, то майже нічого не змінилося. З'явився старий добрий режим дрифт, але натомість зник драг. Одним із нововведень стали перегони каньйоном, про які вже було сказано раніше. Ці змагання призначені для фінальної битви з босом. Їх суть полягає у тому, що проводяться дві гонки, де кожен із суперників почергово стартує попереду іншого. Основне завдання гравця – не дати обігнати себе або, якщо вдасться, обігнати суперника. Звучить доволі просто, але на практиці це набагато складніше, адже один неправильний рух і можна вилетіти за межі траси. Тоді доведеться починати гонку заново. Після перемоги над босом гравець може обрати два жетони. Таке гравці вже бачили в Most Wanted, втім, Carbon наділили лише чотирма босами. Тому така особливість втрачає сенс, адже добряче поповнити власний гараж за рахунок суперників не вдасться. Наявність жетонів для зміни потужності, звільнення від поліції тощо, відповідно, також уже суттєво не впливають на ігролад. Ніч, яскраве місто, деталізований тюнінг. Ці компоненти нічого вам не нагадують? А якщо припустити, що це Carbon повинна була стати наступним андерграундом десяток років назад, якщо добряче покоперсатися у файлах гри, то можна знайти декілька рядків, які вказують на те, що для позначення нової частини франчайзу розробники використовували абревіатуру Underground 3. Отакі справи, малята. Тепер залишається лише гадати, чому плани Black Box змінилися. Є навіть теорія, що всі ігри другого покоління Need for Speed пов'язані одним персонажем, а події Underground та Underground 2 відбуваються до Most Wanted. Ще на стадії розробки із Carbon вирізали багато чого цікавого. Наприклад, Black Box планувала зробити місто більшим. Каньйон повинен був бути одним цілим з містом. Навіть деталізація середовища у бета-версії виглядала краще за фінальну. У режимі дрифт спочатку мали відбуватися колективні змагання на кшталт тих, що були в Underground. Проте на пізній стадії розробки від такої ідеї відмовилися, мотивуючи це тим, що створити штучний інтелект для цього типу змагань важко. Штучний інтелект, ти чого? Не можеш у дрифт? Варто згадати і про одну з вирізаних банд. Називалася б вона «Ле Самурає» і мала японське походження. Вгадайте, що її представники повинні були робити найвправніше? Правильно, дрифтувати. Але окрім набору вінілів, логотипу та згадці у коді гри, про цю банду більше нічого не відомо. Взявши за приклад Most Wanted, EA пізніше видала Collector's Edition, яка включає ексклюзивні авто, модифікації, етапи та додаткові матеріали, в яких розповідається про розробку Carbon. Це все ж ліпше, аніж продавати забавку частинами, погодьтеся. Під час релізу Carbon відбувався перехід на нове покоління консолей, тому фанати бажали побачити щось насправді нове у грі. Втім, цим бажанням не судилося справдитися. Натомість гравці були змушені дивитися на трішки перероблені моделі автомобілів та місто, яке вже важко назвати яскравим та оригінальним. Для Black Box розпочалася криза, котра могла погано позначитися на долі серії Need for Speed.
Most Wanted та Carbon хоч і пов'язані одним сюжетом, але ставлення спільноти до них різниться. Справді, Black Box взялася за створення конвеєру ігор. Та що чекало серію далі? Наступного разу ви обов'язково про це дізнаєтеся. Ваші приємні спогади відновлювала Оксана Зорка. Текст писав Володимир Вітовський. Якщо вам сподобалося відео, тоді обов'язково поділіться ним з друзями. Підпишіться на наш YouTube канал, відвідайте сторінки PlayUA у соціальних мережах та не забувайте про сам портал. Бувайте!
Come on and make your stand tonight.